Кожний геймер грав колись у свою улюблену гру і гадав: блін, як було б круто подивитися фільм по цій грі, і уявляв собі вже акторів, які могли б зіграти тих чи інших персонажів. Я не був виключенням, бо я і досі чекаю, коли кіностудії вже додумаються екранізувати Dishonored, мою улюблену гру. Але не тільки ми з вами так думали, бо фільми чи серіали по відеоіграм знімають вже досить давно, і я навіть спочатку не очікував, що по деяким іграм справді щось зняли. Тому сьогодні я вирішив покопатися у цій темі, бо виявляється, що деякі з них я дивився, навіть не знаючи, що це зняли по мотивам відеогри, що означає, що кіноман з мене кращий за геймера. Спробую розказати про всі значимі чи відомі кіноадаптації по хронології, але вибачаюся, якщо щось пропустив. З вами Lorkit, і ми починаємо. Перший фільм за мотивами відеоігр був знятий тридцять років тому, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Як не дивно, це були супербрати Маріо. Мабуть, не буде сюрпризом, що фільм виявився дуже поганим. Мало хто міг його додивитися до кінця, бо виглядав він дуже кепсько, навіть для тих часів. І запам'ятався лише завдяки тому, що був внесений до книги рекордів Гіннеса як перший художній фільм, заснований на відеогрі. Мабуть, найгіршим рішенням було відмовитися від сюжету чи сеттингу оригінальної гри та спробувати придумати щось своє, що дуже сильно обурило фанатів. Зараз фільм виглядає як якийсь фанфік, який знімали під чимось, бо навіть мисливці на привидів, які вийшли у прокат за десять років до того, виглядають набагато крутіше, хоча бюджет мали менший. На досить відомих сайтах по кінокритиці фільм отримав дуже погані оцінки. Rotten Tomatoes поставив йому двадцять чотири відсотки свіжості, а Metacritic тридцять чотири бали зі ста, але на цьому історія кіноадаптації відеоігр тільки почалася. Вже наступного року студія Capcom вирішила екранізувати свою відому гру Street Fighter з Жан-Клод Ван Дамом у головній ролі. Але сказати про цей фільм майже нічого. Він став навіть гіршим за супербратів Маріо, хоча за рахунок видатного актора у головній ролі все ж таки зміг окупитися у прокаті. Оцінки він мав навіть гірші за попередника – тринадцять відсотків на Rotten Tomatoes та тридцять чотири бали на Metacritic. І дивлячись на це, досить складно уявити, що ще хтось захоче братися за кіноадаптацію відеоігр, що робить ще дивнішим успіх наступного фільму Mortal Kombat. Цього разу студії вдалося зробити щось схоже на фільм, який згодом став культовим. Його успіх свідчив про те, що знімати фільми по відеоіграм можна, треба лише знати, про що ти знімаєш. У центрі сюжету були досить відомі герої культової гри – Лю Кан, Джонні Кейдж, Соня Блейд та Рейден, що дуже сильно радувало фанатів оригінальної гри. Бюджет фільму двадцять мільйонів доларів, а зібрав у прокаті сто двадцять два мільйони, що було дуже крутим результатом, особливо у ті часи. Цікаво, що Жан-Клод Ван Дам повинен був зіграти Джонні Кейджа у цьому фільмі, але вирішив віддати перевагу Street Fighter. Мабуть, це було не кращим рішенням. Але головне, що фанатам цей фільм сподобався, і зараз він вважається культовим, що змусило студію зробити сіквел, Друга частина, як часто й буває, з тріском провалилася, хоча й змогла зібрати п'ятдесят мільйонів. Але цього було замало в порівнянні з першим фільмом, і тому студія закрила цей проект. А наступна крупна екранізація вийшла у дві тисячі першому році, за декілька місяців до мого народження. Лара Крофт, розкрадачка гробниць з дивовижною Анджеліною Джолі. Це був дуже сміливий проект, не тільки через відому актрису у головній ролі, а ще й через бюджет у сто п'ятнадцять мільйонів доларів, що навіть зараз є досить великою сумою. Лара Крофт «Розкрадачка гробниць» – це захоплива пригода про незламну археологиню Лару Крофт, яка вирушає на небезпечну експедицію, щоб знайти загублені артефакти. У погоні за давніми скарбами вона зіштовхується з загадковими загрозами та розкриває секрети минулого. Вона мусить пережити небезпечні випробування та перемогти своїх ворогів, щоб здобути неймовірні скарби та врятувати світ від занепаду, що досить сильно нагадує сюжет оригінальної гри, а це круто відобразилося на зборах. Загалом фільм зібрав двісті сімдесят чотири мільйони доларів, що стало рекордом у той час для фільму із жінкою у головній ролі, та стало найуспішнішою екранізацією відеоігр, хоча й отримала досить низькі оцінки від критиків. А у наступному дві тисячі другому році вийшов фільм, через який я колись перестав дивитися хорори «Оселя зла» з Мілою Йовович у головній ролі. Ігри Resident Evil навіть зараз виходять і мають неймовірно багато фанатів, безліч ремейків, сиквелів і сюжетів. Це франшиза, яка має велике значення в ігровій індустрії, тому екранізація цих ігор була лише питанням часу. Але чи була ця екранізація така ж успішна, як і оригінал? Перша частина була не те щоб крутою адаптацією, але досить непоганим боді-хорором, що круто відобразилося на зборах. Фільм розповідає про Еліс, яка втратила пам'ять і приєдналася до спецназівців, щоб проникнути в підземний комплекс Амбрела, який перетворений на лабіринт зомбі та мутантів. Вона володіє навичками, які необхідні для боротьби з цими загрозами, та розкриває злочинні плани Umbrella Corporation, намагаючись припинити глобальну загрозу. І їй це вдається. А потім ще п'ять раз вдається. Я би не хотів багато розказувати про цю серію фільмів, бо, на мій погляд, лише перша частина заслуговує на перегляд, а інші почали робити вже задля заробітку, тому з вашого дозволу я не буду розказувати про кожного, бо відео триватиме дуже довго, а це, напевно, і так буде моє найдовше відео на каналі. Хоча все ж таки скажу, що це франшиза, яка має найдовшу тривалість серед екранізацій відеоігор, остання частина якої вийшла у дві тисячі шістнадцятому році. Як я й говорив, деякі фільми я буду пропускати і наголошувати лише на чомусь більш-менш цікавому, бо розказувати про екранізацію Alone in the Dark, яка отримала один відсоток на Rotten Tomatoes, я не дуже хочу, тому вибачайте. А досить цікавим проектом була екранізація Doom у дві тисячі п'ятому році. Цікава вона тим, що головні ролі у цьому фільмі зіграли Карл Урбан, який зараз є зіркою серіалу «Хлопаки», Та Дуейн Джонсон, найбільш високооплачуваний актор у світі, якого за цей фільм навіть хотіли номінувати на Золоту малину у категорії «Гірший актор року». І так, цей фільм не був успішним, бо навіть не зміг зібрати у прокаті свіжий бюджет, що дуже дивує, дивлячись зараз на каст акторів. Тому також багато уваги цьому фільму приділяти не будемо. А краще поговоримо про реліз дві тисячі шостого року, який привернув навіть мою увагу як фаната фільмів жахів. Це кіноадаптація відомої гри від Konami Silent Hill. Фільм базується на першій частині гри та розповідає нам про Роуз де Сілву, що мріє знайти пояснення та допомогти своїй доньці Шерон, якій сняться кошмари із загадковим містом під назвою Silent Hill. Щоб допомогти дівчинці, Роуз вирішує відправитися у це місто разом з нею. І як ви вже здогадалися, нічого гарного з цього не вийшло. У фільмі нам показують дуже відомих монстрів, які стали візитною карткою гри, що, мабуть, і допомогло зібрати приблизно сто мільйонів у прокаті. Так, оцінки від критиків були не зовсім високі, але глядачам фільм сподобався, та фанати були у захваті лише від появи пірамидоголового, тому нарешті світ побачив хоч щось непогане для кіноадаптації відеоігор. дві тисячі сьомий рік запам'ятався третьою частиною Оселі зла та несподіваною кіноадаптацією Hitman під кінець року. Сюжет фільму досить цікавий, особливо враховуючи наші часи. В центрі сюжету історія елітного вбивці, створеного за допомогою генної інженерії. Агент сорок сім отримує завдання вбити президента Росії Белікова. Скнєтой. Завдання він авжеж виконує, але таємничий замовник вимагає вбивства свідка російської повії Ніки Вороніної. Але все складається досить неприємно для нашого агента. Хоча оцінки фільму не дуже високі, але збори непогані. При бюджеті двадцять три мільйони доларів фільм зібрав сто, що є дуже хорошим результатом, а також глядачі зустріли його більш-менш тепло, чого не скажеш про його сиквел дві тисячі п'ятнадцятого року. дві тисячі восьмий рік може похизуватися лише єдиною спробою адаптувати ігри студії Rockstar, а саме легендарну Max Payne. Але фільм виявився дуже прохідним, хоча головні ролі зіграли далеко не ноунейми у лиці Міли Куніс і Марка Волберга. І нарешті ми переходимо до десятих років, які мені вже були більше знайомі, та починаються фільми, які я дивився у кіно. Починає цей список кіноадаптація «Принц Персії. Піски часу», знятий по одноіменній грі від Ubisoft, а головну роль зіграв Джейк Джилленхол. Головний герой фільму Дастан врятував короля Персії, показавши свою хоробрість та навички в дитинстві. Король прийняв його в сім'ю, виховав як свого сина, зробивши його принцем. Пізніше, під час військової кампанії Дастановий брат Тас дізнається про легендарну зброю в Аламуті, що може керувати часом. Він захоплює місто, але не знаходить цю зброю. Під час святкування перемоги короля отруюють, обвинувачуючи в цьому Дастана. Звинувачений у вбивстві Дастан утікає, відправляючись на пошуки справжніх винних і зброї, щоб відновити істину та врятувати королівство. Звучить як типовий турецький фільм, і критики наче зі мною згодні. Але фанатам цей фільм сподобався, що допомогло зібрати триста мільйонів доларів, що є дуже крутим результатом, Якщо не дивитися на бюджет. Не враховуючи сиквели «Оселі зла» та Silent Hill, про які майже нічого цікавого сказати я не зможу, наступною досить несподіваною екранізацією стала Need for Speed «Жага швидкості» у дві тисячі чотирнадцятому році. Сюжет фільму був не надто складний. У автомеханіка Тобі є єдина пристрасть у житті – вуличні гонки. Весь свій вільний час та гроші він вкладає в це небезпечне, але неймовірно привабливе хобі. Однак в певний момент товариш хобі жорстоко підставляє його, і він опиняється у в'язниці за злочин, якого не скоював. Відсидівши відведений йому термін, Тобі виходить на свободу, сповнений рішучості помститися тому, хто так несправедливо його підставив. Єдиний і найреальніший шанс це зробити – взяти участь у щорічних вуличних гонках. Так, фільм досить простий, але очікувати чогось від адаптації гонок було б дивно. Я не фанат машин, тому дивився цей фільм тільки через факт, що це якось пов'язано з відеоіграми. І зараз навіть несподівано дізнатися, що там зіграв Ремі Малік та Арон Пол, про якого я дізнався саме з цього фільму, а не з серіалу Breaking Bad. дві тисячі шістнадцятий рік був для мене одним із найулюбленіших, бо нарешті закінчилися сиквели про Оселю зла, але крім того, вийшли дві досить непогані екранізації – Warcraft та Кредо вбивці. Якщо говорити про перший, то цей фільм дуже не сподобався критикам, але при цьому глядачі були у захваті, що дуже круто відобразилося на зборах. Фільм Warcraft розповідає про зіткнення двох світів – людей і орків. Хес. Орки втікають зі знищеного світу в пошуках нового дому і через портал потрапляють до світу Азерот, де зіштовхуються з людьми. Герої обох сторін намагаються зрозуміти інших і знайти спосіб жити разом в боротьбі з ворогом, що загрожує обом світам. Фільм показує конфлікт, перемоги та жертви обох сторін, а також те, як об'єднання зусиль може принести перемогу над загрозою. Завдяки дуже великій фанатській базі фільм окупився, але критики були іншої думки. Хтось порівнював цей фільм з Супербратами Маріо та говорив, що останні були краще. Комусь цей фільм здався великою рекламною кампанією гри, але мені здається, що це той випадок, коли критики були не зовсім об'єктивні. Щодо другого фільму, то «Кредо вбивці» я дивився у кіно, і тоді він мені неймовірно сподобався, хоча я досить погано був знайомий із всесвітом гри, але потім пограв в оригінальну гру і змінив свою думку. Сюжет був не те, що перенесений з гри, але схожий. Історія фільму об'єднує сучасність і епоху іспанського інквізиторського періоду. Головний герой Калум Лінч через технології віртуальної реальності під назвою Анімус переживає пригоди свого предка Агіляра, який є членом братства асасинів. Він відправляється на пошуки потужного артефакту яблука Едему, яке може зупинити усю жорстокість в світі, але чи були його мотиви правильними? Головну роль у фільмі виконав Майкл Фасбендер, який може зіграв непогано, але цього не вистачило, щоб витягнути фільм. На мою думку, у фільмі було замало Агіляра, бо це найцікавіша частина фільму, але чомусь її не так добре розкрили. Цього разу не врятували навіть фанати, бо фільм їм теж не сподобався, хоча студія планувала зробити франшизу.
Мабуть, іншим разом. А наступним цікавим проектом можна вважати перезапуск фільму про Лару Крофт у дві тисячі вісімнадцятому році. Розкрадачка гробниць розповідає про досить звичну історію для цієї франшизи. Лара Крофт – спадкоємиця величезного багатства і підприємиця, яка вирішує розкрити та розв'язати таємниці зникнення свого батька. Вона знаходить нові пригоди, артефакти і таке інше. Фільм вийшов дуже середнім, от прям найсереднішим, яким міг бути. Навіть потрапив у скандал, бо головну акторку Алісію Вікандер вважали не надто сексуальною для цієї ролі. А вже ж фільм не зміг зібрати багато грошей, тому студія вирішила закрити цей проект та зробити новий перезапуск. Але невідомо коли. А наступний дві тисячі дев'ятнадцятий рік порадував нас хіба що екранізацією відомої японської гри Покемон. Фільм «Покемон Детектив Пікачу» став першим фільмом про покемонів, хоча трішки інакше адаптував світ оригіналу. Це історія, де головний герой Тім вирішує на пошуки свого зниклого батька в місті Рем-Сіті. У своїй місії він отримує допомогу від розмовляючого Пікачу, який виявляється партнером його батька. Тім та Пікачу починають розслідування, розкриваючи таємниці, пов'язані з загадковим зникненням та подіями, що загрожують мирному співіснуванню людей і покемонів. Мабуть, через магію неймовірного Райана Рейнольдса фільм отримав досить теплі відгуки від критиків та глядачів, зміг зібрати непогану касу та запам'ятатися непоганими моментами та гумором, що є візитною карткою Рейнольдса. Так, я дуже люблю цього актора. Що далі? Я не дуже знаюся на світі покемонів, тому не можу сказати за саму адаптацію, але фільм мені сподобався. Мабуть, те, що він дуже простий, є головним плюсом цього фільму, тому хоч щось якісне ми отримали. І нарешті ми дійшли до дві тисячі двадцятого року, і почався цей рік з кіноадаптації Соніка із Джимом Керрі, про яку тоді говорили дуже багато. Сюжет описує історію їжака Соніка, здатного бігати з надзвуковою швидкістю, що переховується на землі. Випадково видавши себе, Сонік стає ціллю для одіозного доктора Роботніка. Раптово йому зустрівся шериф Том, який стає другом для Соніка, і разом вони встряють у пригоди, де протистоять планам Роботника заволодіти силою їжака. Перший трейлер цього фільму вийшов у дві тисячі вісімнадцятому році, в якому показали неймовірно кепський дизайн Соніка, чим викликали дуже багато хейту зі сторони фанатів, і це спрацювало. Режисер фільму Джеф Фаулер написав, що вигляд їжака буде змінено, і фільм перенесли. У дві тисячі дев'ятнадцятому році представили новий трейлер, на якому вже Сонік був більше схожий на свій ігровий аналог. Оцінки у фільму дуже гарні, особливо він сподобався фанатам, що допомогло йому стати найбільш успішною кіноадаптацією відеоігор.
Цікавий проект вийшов у дві тисячі двадцять першому році, а саме перезапуск культової Mortal Kombat. Багато чого про цей фільм сказати я не зможу, бо якось пропустив його. Однак хочеться відмітити, що спочатку проект планувався як досить середня картина, про що свідчить бюджет у п'ятдесят п'ять мільйонів доларів, що в наші часи дуже мало для блокбастерів. Але через потужну маркетингову кампанію від фільму очікували чогось неймовірного. Через постійні відкладання фільму до нього почали досить скептично ставитися критики, тому після прем'єри не дуже високо його оцінили. Хоча, як це зазвичай буває у наші часи, фанати залишили теплі відгуки, тому Mortal Kombat зміг окупитися у прокаті, хоч і зібрав не так багато. А також хочеться відмітити ще один фільм того року «Оселя зла. Вітаємо у Ракун Сіті». Проект став перезапуском відомої франшизи, але цього разу фільм намагалися зробити більш близький до ігор Capcom, та за основу взяли другу частину Resident Evil, яка для багатьох була улюблена. Чесно кажучи, цей фільм я подивився під час написання цих слів у сценарії, і хотів би відмітити, що як адаптація гри це дуже непоганий фільм з багатьма великодниками. А ще я намагався пограти у ремейк другої частини, але мені стало так незатишно і моторошно, що вирішив трішки <laughs> відкласти це проходження. Може, ви переконаєте мене спробувати, але давайте вже про фільм. Ракун Сіті, колись пульсуюче життям місто, тепер перетворилося на спустошену пустелю. На місце, де велика фармацевтична компанія працювала над створенням препаратів для перетворення звичайних людей у суперсолдатів. Експерименти проводилися на місцевих мешканцях, однак Umbrella Corporation переїхала в інше місце, залишивши за собою свої заводи та споруди. Герої фільму навіть не уявляли, що під поверхнею колишніх лабораторій глибоко у землі таїться щось страхітливе. Єдиний вихід – об'єднати тих, хто не перетворився на зомбі, та зрозуміти, як завадити поширенню цієї загрози. Так як це хорор, то на оцінки критиків можна не дивитися, бо зазвичай у цьому жанрі не бувають високих оцінок, але фанатам ця кіноадаптація зайшла. Хоча одного з крутіших героїв ігор Леона зробили якимось салагою, але то таке. В цілому фільм дуже непогано підходить для того, щоб сісти та подивитися його ввечері, якщо вам авжеж подобаються фільми жахів. А дві тисячі двадцять другий рік почався із фільму, який я дивився у кіно – Uncharted Незвідане. Фільм екранізує одноіменну гру Uncharted, а головні ролі дісталися Тому Голланду та Марку Волбергу. Історія розказує про безстрашного шукача скарбів та пригод Натана Дрейка, який є нащадком Френсіса Дрейка. Той був піратом. Піратом настільки вправним, що йому не було рівних. Через чотириста років після смерті Френсіса до рук молодого Натана потрапляє артефакт, що зможе привести його до таємничого острова, де можна знайти омріяні скарби. Та легкою дорога точно не буде. Фанати гри зустріли цю екранізацію досить середньо, хоча багато кому вона сподобалася, наприклад, мені. Хоч ця гра є в мене на PlayStation, я в неї не грав, тому був знайомий із всесвітом гри лише по відео на Ютубі, але цього вистачає, щоб зрозуміти базові речі.
Я обожнюю пригодницькі фільми, тому був у захваті від цієї картини. Якщо ж вам такий жанр також подобається, то дуже рекомендую. Оцінки в нього досить середні, тому майте це на увазі. А ось другий реліз того року серед адаптацій відеоігр був досить серйозним, бо це сиквел фільму про Соніка. Почати хотілося б з того, що це той самий випадок, коли друга частина не стала провальнішою чи набагато гіршою за першу, що вже круто. Сіквел почав розширювати всесвіт фільму та знайомити нас з багатьма персонажами із всесвіту оригінальної гри, одним з яких став Наклз у виконанні Ідріса Ельби, про якого зараз навіть готують серіал. Щодо сюжету, то не хотів би багато чого розказувати, так як можу ненароком щось заспойлерити. Тому якщо сподобається перша частина, то можете сміливо дивитися другу. І тут ми дійшли до минулого року, який подарував нам дві досить спорні екранізації. Перший фільм, про який я би хотів би поговорити, це «П'ять ночей з Фредді». Екранізація досить популярного інді-хорору, який пугав усіх своїми моторошними скримерами. Цей фільм навів багато шуміхи в інтернеті і став дуже очікуваним для фанатів цієї гри. Але, на жаль, ми отримали якусь ху... Сюжет розказує про охоронця кафе у Фредді, в якому основним засобом розваг є аніматроники. Але вони не зовсім звичайні роботи, бо вночі вони оживають, та тут повинна була б початися різня, але фільм, на жаль, не про це. Нам розкривають історію головного героя та його проблеми, які його переслідують. І так, фільм не такий поганий, бо елементи жаху тут присутні, як і досить неприємні моменти. Але, як на мене, їх могло б бути і більше. Не подумайте, я не якийсь псих, якому хочеться більше кров'яки. Просто я колись грав в оригінальну гру, і там не було веселих танців з роботами. Там я помирав кожного разу, і це все супроводжувалося досить страшними скримерами. Але багатьом фільм сподобався, тому можливо і вам також він буде по душі. Тим паче збори в нього дуже великі, тому сиквел цього фільму забезпечений. А закінчити хотілося б на хорошій ноті, тому мені пощастило, що останній фільм на сьогодні це Гран Турізмо. І так, це не зовсім екранізація відеогри, бо це більше автобіографія Яна Мартенборо. Але сам фільм заснований на одноіменній гри, тому не сказати про нього я не можу. Сюжет розказує про підлітка, який майже весь час приділяє грі для автосимулятора Гран Турізмо. Одного разу з підтримки Nissan гра влаштовує змагання для того, щоб знайти кращих гравців у цю гру та зробити з них справжніх автогонщиків. Один з таких виявився наш герой Ян, який з легкістю проходить це змагання та отримує запрошення на випробування. І на цьому його дивовижна історія тільки починається. Як на мене, фільм дуже непоганий, але я бачив, що деякі фанати автогонок його не дуже оцінили. Але оцінки в нього дуже хороші, особливо дев'яносто вісім відсотків на Rotten Tomatoes, тому подивитися цей фільм не буде помилкою.
Що ж, напевно, це найдовше відео на моєму каналі, яке буде ближче декілька місяців, хоча якщо воно вам сподобається, то спробую зробити щось подібне. Насправді мені дуже сподобалося копатися в історії кіноадаптації відеоігр, бо я дізнався дуже багато нового про цю сторону кінематографу. Тому сподіваюся, що і вам це відео дуже сподобалося, бо я над ним дуже багато працював. <laughs> Пишіть у коментарях, яку гру хотіли би ви екранізувати, бо я, наприклад, дуже чекаю на фільм Майнкрафт, а там ще й Емма Майерс. Сподіваюся, що з цим фільмом не обісруться. Дякую вам за перегляд. Побачимось.